Для того, хто спасе світ, хто принесе на землю мир і любов з тобою. E на мир і споки серця. Дитя орієнти, а він я опиваєш, у Він буде великим, він стане Спасителем. Вітаю вас, святі люди. Я прийшов до вас, щоб подивитись, як на світ, щоб той хто змінить усе. Ось мій що від серця. Мене і сон чекає. Я один. Та ти, спасителю, прийшов для мене, я йду до тебе.

Але вірю, що на Україні буде світло, бо з нами Бог. Він сильний і могутній, дай силу в часи не просі. Я тримаю в руках свічку Ясну, як символ миру, надії бурді. І молюся за рідну Україну, щоб серця квітло, тепло і життя. Боже, збережи нас від ракет та тривоги. Пошли на світло кожний наш, наш крок, бо з нами віра і з нами любов. Боже, збережи рідну Україну, щоб в щоб серцях простріло мир і нове життя. Одіючи на Україні! E А на землі мир для України. Спаси, Спасибо, щоб, щоб серці стілити, щоб в кожному домі засяяла надія. Нехай у нашій рідній країні знову буде мир, спокій і тепло, щоб люди жили в любові і слабоді, а серце кожного билося в мирному ритмі. Славімо Його, що в яснах народився, Сказитель і цар наш, що приніс нам мир. Мішка та ясна, я зборя, мішка На неполядоє, всі ми зачекались перемоги дни, щоб повернулись рідні і чужини. Україна каже, діти мої, діти, у серцях всі будемо разом радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос задає, а на тому собі, у майже נערעט זיך